Привіт, Вовк Ринку! В цьому відео ти дізнаєшся, хто насправді керує ринком, як використати цю інформацію собі на користь і як об нього не ліквідуватись. Я вітаю всіх е- тих, хто вірить в теорію змови на ринку, тому що справді є якась каста людей, які ним керують, тому що це справді так. Їх називають маркетмейкери, їх е- наймають і проекти, і біржі для того, щоб вони керували ціною. Яким же чином вони нею керують? У маркетмейкера є пару функцій, вони всі прописані в його угоді на роботу. Одна з них – це стримування ціни. Як він стримує ціни? Він розставляє великі заявки зверху і знизу від ціни і тримає їх на рівній відстані, для того, щоб коли хтось приходить і б'є по ринку, він не міг сильно е, намалювати величезну палку в одну або іншу сторону. Тому перша функція – це стримування. Вроді би нічого поганого, я згоден, це хороша функція. Якщо б приходила б ліва людина і могла просто викупити всі монетки, які є в стакані, і дати рух вгору на сто-двісті відсотків, то це було би погано, і це було би нездорово для ринку. Тому маркетмейкер, він просто необхідний для того, щоб регулювати ціну проекту. Друга функція маркетмейкера – це наторговка об'ємів. Тому що куди дивляться трейдери перед тим, як торгувати? На те, наскільки багато е, об'ємів проторгувалося в тій чи іншій монетці. Тому кожен проект, він зацікавлений в тому, щоб його маркетмейкер наторговував якомога більше об'єми. Звісно, у кожного проекту своя сума грошей, але частину з тих об'ємів, які ви можете бачити на графіку, їх наторговує саме маркетмейкер. Зазвичай ось ці найменші об'єми, там маркетмейкер приклав руку. Ще одна функція маркетмейкера – це розгін проекту на лістингу. Коли проект тільки з'являється на біржі, то ми зразу бачимо величезну палку вгору. Чому ми її бачимо? Тому що е, до того, як цей проект на біржі з'явився, частина токенів знаходилась в руках у однієї людини з багатьма кошельками. Це і був маркетмейкер. Як тільки вони з'явились на біржі, зразу ж цей маркетмейкер малює палку вгору або інколи навіть дві, для того, щоб зразу з'явився ажіотаж до проекту. Коли людина тільки бачить, що якийсь проект залістився на біржі, і він зразу з одного долара стрибає до сотні доларів, то в неї яка реакція зразу? Купити і купити якомога швидше. Тому розгін проекту на лістингу – це ще одна з функцій маркетмейкера. І ще одна функція – це набір позицій. От розігнав маркетмейкер проект. Що далі? Проект же має якось заробляти. І не дуріть себе думками про те, що проекти заробляють на комісії в їхньому блокчейні або на якихось там добровільних вливаннях, або на спонсорах.
Проект торгує свої токени. Просто він вам про це відкрито не скаже. В цьому випадку відбувається довгостроковий набір позицій. Маркетмейкер створює проторговку, і в цій проторговці місяць-два він набирає позицію. Для того, щоб, по-перше, проект завжди мав резерв монет, якими може вплинути на ціну, якщо раптом з нею відбувається щось не так. По-друге, щоб проект міг платити зарплати. Що ми можемо зрозуміти, взагалі використовуючи маркетмейкера? Що це та людина, як, у якої є набагато більше інформації і набагато більше грошей, ніж у нас. Маркетмейкер набирає позицію за рахунок того, що він бачить і розуміє, де знаходяться стопи інших учасників. Для того, щоб купити, тобі потрібно, щоб хтось тобі продав. Для того, щоб продати, тобі потрібно, щоб хтось хотів купити. І маркетмейкер якраз відповідає на це, на цей запит. Він це створює. Він створює привабливі картинки, яких розводить трейдерів, і за їхній рахунок набирає собі позицію або скидає її. Тому, як ми це можемо використати? Уже знаючи про те, що є той, хто керує графіком, нам досить легко дійти висновку, а, яким, за якою логікою цей графік має рухатися. Це не технічний аналіз, це не фундаментальний аналіз, це просто аналіз руху ціни, це логіка. І логіка – це основа. Тому що якщо ви бачите там паттерн подвійне дно і ви зразу лізете в лонг, то, друзі, ви ще ринок не розумієте. Якщо ви тільки на початку своєї кар'єри, то я вам раджу скачати цю пі ді еф-ку для того, щоб розібратися в тому, що ж робити далі. Якщо залишились будь-які питання на рахунок маркетмейкера, залишай їх в коментарях, я або відповім, або потім запишу ще одне відео. І якщо це відео буде, було тобі корисним і тобі воно сподобалось, лайкни, залиш комент, так я буду розуміти, що потрібно далі розкривати функціонал маркетмейкера і розказувати про це більше, що ця тема корисна. Дякую, що розвиваєшся і працюєш над собою.